Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги пропонується доповідь на тему протонні, іонно-подовжені та іонно-зшиті полімерні іонні рідини на основі лінійних та силсесквіоксанових олігомерів з різними типами основних центрів. Іонні рідини привертають все більший науковий і практичний інтерес завдяки поєднанню ряду властивостей. Це іонна провідність, хімічна та електрохімічна стабільність, низька горючість, низький тиск насиченої пари, висока здатність розчиняти різні речовини. Взагалі, іонні рідини – це рідкі за кімнатної температури або низькоплавкі солі, що містять у своєму складі хоча б один органічний катіон. А термін іонні рідини застосовують для солей з температурою плавлення нижчою за 100 градусів. Області їх використання дуже широкі. Це електроліти для сучасних електрохімічних приладів, розчинники, фармацевтичні засоби, каталізатори. За молекулярною архітектурою іонні рідини поділяються на низькомолекулярні, олігомерні іонні рідини, полімерні іонні рідини. А за будовою іонної групи їх можна поділити на протонні, ті, що містять протон, та апротонні. Протонні іонні рідини отримують кислотно-основною нейтралізацією, і вони привертають інтерес завдяки своїй протонній провідності, і їх розглядають як протонпровідні середовища для електрохімічних приладів різного призначення. Кислотно-основна нейтралізація використовується також для отримання реакційно здатних протонних іонних рідин, які містять у своєму складі подвійні зв'язки. Такі іонні рідини здатні до ланцюгової полімеризації, і їх полімеризацію отримують так звані полімерні іонні рідини. Вони в основному карболанцюгові і містять у бічному ланцюгу або ж катіон, тоді вони відносяться до катіонних, або ж аніон, тоді вони відносяться до аніонних. Однак при полімеризації такі іонні рідини втрачають здатність існувати в рідкому стані у широкому діапазоні температур. Тому їх правильніше було б називати полімерними аналогами іонних рідин. Такі речовини завдяки полімерному стану розширюють свої області призначення, однак з другого боку при переході із мономерного стану до полімерного значним чином знижується провідність таких іонних рідин.
Останнім часом привертають увагу шляхи пошуку збереження рідкого стану полімерних іонних рідин. Зокрема, для цього запропоновано використовувати ланцюгову полімеризацію мономерів, які містять об'ємні протийони, до складу яких часто входять олігоетиленові фрагменти. Великий об'єм таких протийонів дозволяє знизити координацію між іонами і знизити енергію когезії, і таким чином і знизити температуру склування таких сполук. Такі сполуки також привертають увагу як макромолекулярні розчинники для розчинення та розділення різних низькомолекулярних сполук і полімерів, а також як реакційне середовище і каталізатор, в тому числі для отримання різноманітних колоїдних частинок. Метою даної роботи є розробка способів синтезу рідких за кімнатної температури полімерних іонних рідин шляхом іонного зв'язування, виходячи з олігомерних складових основного та кислотного характеру, встановлення зв'язку між будовами і властивостями отриманих сполук. Як вихідні олігомери основного типу використовували лінійні олігомери, що містять фрагменти олігооксиетиленгліколю молекулярною масою 1000, та силсесквіоксанові олігомери, що містять силсесквіоксанове ядро, та замісники із різними типами основних центрів. Як олігомер кислотного типу використовували продукт взаємодії олігооксиетиленгліколю та циклічного ангідриду 2-сульфобензойної кислоти. Як вихідну сполуку для отримання лінійних олігомерів використовували альфа-омега-дигліцидиловий етер олігооксиетиленгліколю молекулярною масою 1000, що містить кінцеві епоксидні групи. Реакція розкриття епоксидних циклів при взаємодії із аміновмісними похідними гетероциклів при збереженні основності утвореної аміногрупи дозволяє ввести два типи основних центрів та реакційно здатні гідроксильні групи. Подалі нейтралізація цих різних типів основних центрів дозволяє регулювати вміст іонних груп і, відповідно, і властивості отриманих сполук. А основність різних типів основних центрів оцінювалася за допомогою моделювання програмою ICD Labs. Один тип основних центрів вводили за допомогою реакції епоксидного вмісного олігомеру із диетиламіном.
Оцінити ступінь переносу протону від кислоти до основи в процесі нейтралізації можна за допомогою значення дельта ПК, яке дорівнює різниці між ПК основи і ПК кислоти. Зі збільшенням значення дельта ПК перенесення у системі протонів у системі збільшується, а при дельта ПК більше 8 наближається до повного. Протонні пір на основі лінійних олігомерів отримували частковою та повною нейтралізацією різних типів основних центрів олігомеру, що містять два типи основних центрів. Також отримували іонно-подовжену пір шляхом нейтралізації олігомеру, що містить один тип основних центрів. Отримані сполуки є смолоподібними речовинами, які переходять в рідкий стан за температури нижче 50 градусів. Згідно даних ДСК, отримані сполуки є кристалічними, і кристалічна фаза у них зумовлюється якраз наявністю олігооксиетиленових фрагментів. Вихідний олігомер містить один тип кристалічної фази, введення двох типів основних центрів зумовлює появу двох типів кристалічної фази. Тоді як олігомер із полімерна іонна рідина із одним типом основних центрів містить один тип кристалічної фази, і в ньому з'являється також аморфна фаза. Температурна залежність провідності таких пір в координатах Арреніуса має нелінійний характер, і провідність збільшується із збільшенням кількості основних центрів. Разом з тим слід відзначити, що провідність усіх синтезованих рідин знаходиться в межах одного порядку. Таку не дуже велику різницю можна віднести до міграції між протонів між різними типами основних центрів, у якому також беруть участь і олігооксиетиленові фрагменти. Як вихідну сполуку для отримання іонних рідин на основі олігомерних силсесквіоксанів використовували олігомерний силсесквіоксан, що містить епоксидні групи. Його синтезували гідролітичною конденсацією гліцидоксипропіл-триметоксисилану. Продукт характеризували методами ЯМР-спектроскопії 1H та 29C, MALDI-TOF мас-спектрометрії. Методом MALDI-TOF показано, що дана суміш олігомерів містить сполуки із ступенем полімеризації 8-12, і атоми кремнію переважно знаходяться у складі конденсованих структур.
Два типи основних центрів до складу органічного обрамлення силсесквіоксанового ядра вводили реакції такого епоксидвмісного олігомеру із продуктом взаємодії амінопропілімідазолу та бутилгліцидилового етеру. А один тип основних центрів взаємодією ОС із епоксидними групами із диетиламіном. Іншим типом силсесквіоксанових олігомерів, використаних для реакції, був олігомер, який отримували гідролітичною конденсацією продукту взаємодії гліцидолу та амінопропіл-триетоксисилану. Його теж охарактеризовано методами 1H ЯМР, 29C, MALDI-TOF спектрометрії та гель-проникливої хроматографії. Показано, що олігомер характеризується низьким молекулярно-масовим розподілом і середній ступінь полімеризації дорівнює 16. Протонні іонно-зшиті полімерні іонні рідини отримували нейтралізацію вихідного олігомеру із двома типами основних центрів кислотним олігомером, при цьому здійснювали як часткову, так і повну нейтралізацію основних центрів. Отримані сполуки за кімнатної температури є в'язкими рідинами світло-коричневого кольору. Крім того, протонні іонні зшиті рідини на основі олігомерних силсесквіоксанів отримували також нейтралізацію силсесквіоксанів, що містять один тип основних центрів. Встановлено, що введення силсесквіоксанових ядер до складу полімерних іонних рідин веде до того, що пригнічується процес кристалізації і отримані сполуки є аморфними. Причому, якщо нейтралізувати два типи основних центрів, то спостерігається значне зниження температури склування. При цьому, в залежності від ступеня нейтралізації, температури склування досить близькі. При переході від олігомеру, що містить два типи основних центрів, до олігомеру, що містить один тип основних центрів, але значну кількість груп, здатних утворювати водневі зв'язки, теж спостерігається зниження температури склування і енергії когезії системи при нейтралізації основних центрів. При цьому в даному випадку виникає і з'являється кристалічна фаза.
В той же час нейтралізація олігомеру, що містить меншу кількість груп, здатних утворювати водневі зв'язки, і тильні замісники біля третинного атому азоту, має досить низьку температуру склування, і його нейтралізація навпаки приводить до збільшення енергії когезії і підвищення температури склування. В координатах Арреніуса залежність провідності від температури має лінійний характер. Сполуки, що містять більшу кількість нейтралізованих основних центрів, характеризуються вищою провідністю. Зниження вмісту основних центрів, а також зниження ступеня нейтралізації веде до зниження провідності. В той же час найнижчою провідністю характеризується сполука, що містить кристалічну фазу в своєму складі. Таким чином розроблено методи синтезу реакційно здатних протонних іонних рідин іонно-подовженої та іонно-зшитої будови, охарактеризовано залежність їх властивостей від будови. Провідність даних сполук досягає за безводних умов 4,3 на 10 мінус четвертому степені за температури 100 градусів Цельсія, і в поєднанні із їх термостабільністю це дає змогу розглядати їх як перспективні електроліти для створення різноманітних паливних, для різноманітних електрохімічних приладів. Дякую за увагу.
Дякую, Мар'яна, вам за вельми цікаву доповідь. Колеги, будь ласка, задавайте питання. У мене питання. Скажіть, будь ласка, ви для синтезу ваших пір використовували от об'єкти, які містять сульфогрупи.
Угу, так.
Чому саме сульфогрупи, а, наприклад, там карбоксильне можна було?
Угу.
Можна було використати?
Так, все правильно. Тут ми враховували значення дельта ПК при отриманні цих іонних груп. Насправді ми ще синтезували раніше із карбоксильними групами також, але справа в тому, що це значення дельта ПК різниці між, ну, при нейтралізації, яке отримається. Тобто, чим більше дельта ПК, то в основному в нас була вища провідність таких систем, тому сульфокислотні похідні використовували.
Тобто вони самі оптимальні для провідності виявлення.
Ну, серед тих, які ми досліджували.
Дякую. Хто ще має задати питання?
Можна мені?
Так, будь ласка.
Дуже цікаві об'єкти. Скажіть, будь ласка, а як вони, ну, якщо це протонні рідини, то вони сумісні з водою, очевидно, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, от там при зберіганні і так далі, вони тягнуть на себе, ну, всі органічні розчинники містять якусь кількість вологи.
Угу.
А як от з протонними іонними рідинами в цьому випадку? І якщо ви вимірюєте, якщо вони тягнуть вологу, то коли ви вимірюєте якісь характеристики, ну, наприклад, це важливо для електрохімічних систем, якщо їх там використовувати, то скільки там води у вас? І як воно залежить від температури?
Дякую за питання. Справа в тому, що ми, як дослідження ми проводили, звичайно, в безводних умовах, після висушування цю всю провідність міряли. А саме дослідження, наскільки він протягом часу, тобто таких кінетичних досліджень ми не проводили. Ну, звичайно, що буде, якимось чином буде води сорбувати. Тим більше поліетиленоксид там ще. Це треба досліджувати ще.
Угу. Ясно. Скажіть, будь ласка, а от вони стійкі до гідролізу?
Вони, ну як сказати, самі іонні рідини в даному випадку, оскільки там іонний зв'язок, то вони і будуть розчинятися, зрозуміло, що вони там буде як дисоціація відбуватися.
Угу.
Тобто між оце утворення іонних зв'язків при нейтралізації, відповідно, буде дисоціювати група. А щодо вихідних олігомерів, із яких складається полімерна іонна рідина, то вони стійкі до гідролізу, і пост, і лінійні олігомери. Тобто вихідні складові для отримання пір.
І можна ще одне питання? А є такі іонні рідини, можливо, ви знаєте, я просто не бачив, ну, от аналог, скажімо так, амінокислот, раз уж ви, тобто ці іонні рідини, які містять одночасно і кислотну, і основну групи, і формують, наприклад, той же самий цвітерйон. Ви про таке знаєте?
Так, ну цвітерйонні рідини є, звичайно, так, іонні рідини, цвітерйонні є.
Угу. Ясно, дякую.
Дякую.
Дякую. Хто ще хоче задати питання?
Якщо дозволите.
Так, будь ласка.
Мар'яна, скажіть, будь ласка, ви можете приклад навести яких-небудь пристроїв або приладів, в яких використовуються іонні рідини на практиці?
Які іонні рідини, ну, низькомолекулярні використовуються, наприклад, як електроліти у паливних комірках різного призначення, там, в топливних елементах.
А перспектива використання ваших іонних рідин?
Наші іонні рідини <laughs> теж можуть використовуватися і як електроліти, а також можуть використовуватися як середовище, скажімо, як розчинники. Один час ми проводили на мономерних, ну, на низькомолекулярних, як для ферментів розчинників, для різних реакцій. Тобто можна як середовище для різних реакцій, як розчинники їх використовувати. Для отримання наночасток металів можна використовувати.
Були? Ну, у вас були спроби застосувати ваші іонні рідини на практиці?
Ми пробували отримувати наночастки срібла. І наночастки срібла у нас виходили на іонних рідинах. Ну, і тут їх...
А як поліелектроліт?
А як поліелектроліти, ми їх не використовували. Ну, як? Ну, провідність міряли, але саме паливний елемент ми не пробували їх поміщати.
А плани є?
Звичайно, <laughs> треба.
Ну, це просто зараз практичні аспекти прикладні, вони набувають особої гостроти. І те, що стосується полімерів, це особлива історія. І ще один практичне питання таке. Як ви гліцидол готували до використання?
Ну, гліцидол у нас був куплений, а Олдріч, ми його потитрували, він був нормальний, ми його не переганяли, так використовували, як був.
Дякую.
Отже, Мар'яна, ще раз вам дякуємо.